Щомісячний благодійний турнір відбувається в Ужгороді всьоме. Цього разу зареєструвалося дванадцять команд. Участь у чемпіонаті для команди вартує сто п'ятдесят гривень. Кошти спрямують на благодійність.
Турнір збирає гроші для вихованців Ільницької школи-інтернат, у яких виявилась потреба в матрацах і в постільній білизні. І я думаю, що цей турнір зможе дати певну суму коштів, які зможуть допомогти у вирішенні цієї проблеми.
Зібрали близько двох тисяч гривень, на них придбають шістдесят матраців. Але це тільки початок. Для повноцінних нових дитячих ліжок потрібно зібрати ще близько п'яти тисяч гривень. Цим організатори займуться уже найближчим часом. Розповідають, через військові дії в країні діти залишилися без уваги.
Детки действительно в наше время, сейчас достаточно сложное в нашей стране, они, можно сказать, забыты. Э, Потому что вся, все внимание идет сейчас на м, трагические события, которые происходят на Востоке. Поэтому своими силами пытаемся как-то помочь этому вопросу.
Готувалися до змагань завчасно.
Я допомагаю хлопцям організовувати турнір. Я займаюся таблицею. За перше, друге, третє місце ми будемо вручати грамоти. Гроші, звісно, всі підуть на благодійність, бо це благодійний турнір.
I believe in you – спільнота для людей, які бажають безкорисно допомагати тим, хто цього потребує. Щомісяця вони влаштовують різноманітні благодійні акції. Намагаються допомагати дітям не тільки матеріально, а й морально. Тож часто приїздять в дитячі будинки, щоб погратися чи просто поспілкуватися з малечею.